Привіт! Ви на каналі Igz spirit Life. Це відео про роботу з маркетплейсом Rozetka. А саме розкажу, як це правильно і набагато простіше загружати товари через pricecreator Rozetka. Покажу різні цікаві лайфхаки і також обробку товару від А до Я. Поїхали! І так, з чого почнемо? Оскільки в мене магазин знаходиться на промі і на Rozetka, на промі ми називаємося LifeFLUX, на Rozetka ми називаємося Зроби себе, то вигрузку буду робити товару з прома для Rozetka. Тобто спочатку я загружаю товари на пром, а потім вже переношу товари там на Rozetka і на свій сайт. Приклад вигрузки товара буду показувати на Excel. Можна це робити в XML. Мені просто простіше в Excel це зробити. І так, поїхали. Заходимо на пром. Наприклад, нам потрібно вигрузити, ну от скільки товарів потрібно вигрузити, ми проставляємо просто галочки. Я зараз буду робити це на прикладі одного товара. Нажимаємо експорт. Вибираємо так, формат Excel, опублікований, можна там всі позиції, якщо вони у вас тимчасово скриті. Вибираємо, які опубліковані, і нажимаємо експортувати. Буквально дуже швидко, за декілька хвилин приходить відразу на вашу почту e-mail уже повідомлення. Бачите, воно вже прийшло. Нажимаємо. Загружається. Чому дуже вигідно продавати свої товари на Rozetka і на промі одночасно? Тому що дуже багато є нюансів товарів, які Rozetka не розрішає у себе продавати. Це перший нюанс. Другий нюанс – власник розетки і прома – це Rozetka купила пром. От, тому, наскільки я помічаю, що дуже часто Rozetka, коли, наприклад, робить рекламу в себе, крутить, то вона в цей час не крутить рекламу на промі. Тобто ви можете побачити, що якийсь там може бути день, півдня, можуть йти продажі з замовлення з розетки, і їх не буде, абсолютно майже не буде на промі. Або це відбувається навпаки. Інколи навіть буває, особливо на вихідних, це і пром, і розетка працюють дуже погано, особливо коли в свята, таке враження, що вони прикручують Google рекламу, чи може взагалі виключають. От, тому навіть бажано завжди і крутити і свою власну рекламу. Але зараз не про це. Наприклад, на Rozetka немає можливості виставляти набори товарів, так? Немає можливості також виставляти деякі бренди. І найголовніше це, якщо, наприклад, вам вигідно товари продавати не поштучно, а як це робить дуже класний функціонал промо, да, коли ви можете вистроїти піраміду оптових продаж, то на Rozetka Ну, такої дії немає. Проте є свої нюанси класні на Rozetka, так само є і на промі, тому бажано ці два компонента мати одночасно. Значить, у нас загрузився отакий от екселівський файл. Так? Тобто всі дані необхідні для нас вигрузились. Ну, я дуже часто беру, зразу удаляю те, що нам не потрібно, особливо коли у вас буде вигружатися велика група товарів, бажано зразу видалити ті поля, щоб вони нам не мішали. У мене вже збережена папочка, називається Rozetka. Тут в мене знаходиться два шаблона. Значить, шаблон 1 – це вже для подачі на Rozetka цих товарів. Тобто, ну, я просто беру, копіюю наступний. От, там називаємо його 201, відкриваємо. Значить, тут він виглядає дуже просто. Значить, опис змін. Прошу активувати новинки, якщо це новинка, якщо ви, наприклад, працюєте вже з товаром, з проблемами товарами, ну, якісь відмови, то ви тут просто описуєте, які причини, що ви виправили. Да. Вказується назва і ID товару в прайсі, це, ну, просто ваш порядковий номер вашого товару. Значить, що ми робимо? Ідемо в наш файл, ось, код товару і назву товару. Копіюємо. На жаль, поки що все російською мовою. Вони заставляють це робити. Перекладач буде, з перекладачом я вам далі покажу. Все, в принципі, от все, що вам потрібно в цьому файлі зробити, ви його просто зберігаєте і поки що закриваєте. Так? Тепер ми йдемо, відкриваємо інший шаблон. Так само його беремо, копіюємо. Для чого копіюємо? Щоб ми бачили зразок, як ми заповнювали перед цим. До речі, отакий от шаблон, можете знову ж таки скопіювати його у мене, або простіше, якщо ви вже є на Rozetka, да, то ви от в цьому заходите в кабінет Pricecreator, заходите Excel, імпорт зовнішнього Excel, і тут от є скачати приклад. Нажимаєте скачати приклад, і у вас появиться такий же самий файл. Значить, показую роботу по ньому. Все те саме, просто беремо там назва, копіюємо в назву. От. Відразу прописуємо бренд. Що за бренд? Да? Ну, от, копіюємо, бум, прописали бренд. Далі дивимося ціна. Да? Ціна 580, 580. Є в наличии, включено, це все залишаємо. Далі шукаємо, де наші ссылки на фото. Вставляємо ссылки на фото. Ну, там кількість, наприклад, те саме, опис товару. Вставили. Далі так само код товару.
Вставили. Далі ось є строчка доставка та оплата. Раніше воно працювало на розетки, зараз воно є неактивне, тобто це ви можете не писати, але поки що нехай буде, я вам потім покажу для чого. Все, і тут категорія, значить, якщо це шорти, да, як підібрати категорію, ви напевно знаєте, або я вам зараз покажу. Наприклад, якщо у мене вже є категорії, йдемо в категорії товарів, і тут шукаємо, це у мене чоловічі шорти, значить шукаємо мужські шорти. Тобто, як ви назвали ці шорти, так ми його копіюємо сюди і вставляємо шорти. Все, цей рядок ми лишнє видаляємо. Тут, ну, можемо прибрати, убрати гіперсилки. В принципі, все. Наш шаблон для загрузки готовий. Далі йдемо на розетка. Import Excel. Загрузіть файл. Нажимаємо. Так, шукаємо розетка. І ми загружаємо оцей ось другий шаблон, який ми зробили. Відкрити. Загрузили, зберегти. Ось, показано, знайдено одна строчка, обновлених товарів позиції одна строчка. Все, ми його загрузили. Припустимо, що в нас, наприклад, ще немає категорії там чоловічі шорти. В такому разі ви йдете знову в категорії товарів. Ось, немає у вас цієї категорії поки що, вам її потрібно створити. Значить, ви добавить категорію сюди. І, наприклад, там шукаєте там шорти, якісь там. Значить, внизу, тут взагалі дивна система, внизу пишеться українською мовою, зверху категорія магазину вам потрібно назвати російською мовою. Але ви можете назвати його трошки по-іншому, ніж це називається на розетка. Шорти для, ну, давайте шорти для хлопчиків, да. Значить, тут ви пишете російською там шорти для мальчиків. Нажимаєте «Зберегти». Воно зберігає. Далі вам потрібно отут поставити галочку. Це якби ви з'єднуєте всі параметри, які ви маєте завести на свій товар з розеткою. Проставили ці всі галочки і нажимаєте «Зберегти». Зберегли. Тепер, по ідеї, шорти для мальчиків. Шорти для мальчиків, бачите, у нас появилася вже нова категорія. Ну, тут нулі стоять, тому що ми сюди нічого не додали. Я відразу його видалю, бо воно мені не потрібно. Я вам показав просто, як це робиться. Ми робимо далі, значить, це в нас буде, ну, находжу по коду товару, по назві. Да? Тепер вам треба знайти цей товар, кожен товар в pricecreator. Нажимаємо в пошук. Ось, ми його знайшли. Так? Відкриваємо сюди.
Що в нас, значить, тут відбувається? Значить, артикул, ну, код товара, артикул, так, він уже проставився, назва проставилась. Бачите, в нас вже прописана є категорія. Стара ціна, ну тобто якусь там придумати ціну у вас не вийде, тому що розетка вже зараз це контролює. Стоїть назва вендор, це назва бренду, валюта, ну тобто у вас вже верхушка, це все прописано, так? Тут ви продивляєтесь, якщо, наприклад, ви бачите якісь нюанси, тому що я, наприклад, часто люблю якісь ставити картинки, проставляти чи прописувати, наприклад, на промі ви можете робити, там, шукайте наш товар в такому-то магазині і вказувати ще свій магазин як рекламу, то таку рекламу на розетки ви робити не можете. Тому ви дивитесь, чи тут все окей, якщо все окей, ви просто зробили зміни і зберегти зміни, все. Тут у нас теж все загружено, фотографії на всі загружені. Що нам остається, це робота з характеристиками. Ну, на превеликий жаль, поки що роботу з характеристиками приходиться по кожному товару робити окремо, і нікуди ти від цього не дінешся. Хоча, коли у вас, наприклад, велика група товарів, я потім покажу, як це робити швидше, можна в Excel, і не обов'язково це робити з кожним товаром окремо. Значить, тут ви продивляєтесь, так, прописуєте. Значить, дивіться, є гарантія, да, поняття 14 днів, це треба в кожен товар, там, наприклад, одне й те саме вибирати. Це поки що пропускаємо. Ви заповнюєте тільки якісь унікальні речі, да, там декор однотонний, там довжина стандартна, доставка, оплата ми також пропускаємо, тому що наскільки раніше було зручно, коли ми, наприклад, раз заповнили доставка і оплата, ось, і в подальшому розетка вже, навіть коли ти сюди щолкав, він тобі зразу предлагав варіант, і ти вже вибирав готовий варіант. Зараз вони чомусь таку функцію убрали, і навіть переклад вони заставляють оці всі характеристики додаткові, що ми пишемо, заставляють переклад українською робити також самому. Ну, це дуже довго, накладно, тому ми ці всі речі поки що, те, що стандартно йде, ми пропускаємо. До речі, маленький лайфхак по доставка і оплата. Наприклад, берете передплату у покупця за товар, да, розетка за це, ну, часом покупець може на наш пожалітися, бо вони не хочуть робити передплату, і розетка за це може пожурити, да. Можуть виставити вам претензії. Тому ми придумали таку штуку, да, як можна дописувати, наприклад, от як ми написали, що оплата на карту, тобто готівка безготівка, так? Або накладним платежем можлива передплата там 70, 50, 100 гривень, яку ви там хочете передплату. Тобто можливо, ми вже дивимося там по опиту, дивимося по людині, по обставинам.
І беремо передплату, не беремо, це ми вже вирішуємо, ну, наші менеджери вирішують це все онлайн. Але принаймні ми коли прописали вже це, то вже розетка не може до вас прицепитися. Вот. Далі там шнурки, застіжки, ну оце все ми прописуємо, матеріал, який там. Знову ж таки, наприклад, якщо у вас там ви грузите там 50 шортів чи там 10 позицій шортів, у вас буде оте, що у вас буде однаково там всюди якась однакова характеристика, ви просто загружаєте в перший товар, ви прописуєте повністю все. Потім я вам покажу, як це в Excel просто ви скопіюєте, протягнете і ще раз перезальєте, і у вас все вийде, і не треба буде довго сидіти це все заповнювати. Обов'язково не забуваємо нажимати «Сохранить характеристики», тому що якщо ви звідси вийдете і вернетеся і не нажати цю кнопку, то, на жаль, це все, що ви заповнювали, воно все пропаде і не збережеться. Наприклад, ще таке. Якщо ви, наприклад, ну, от колір сірий, да, у нас, якщо у вас там, наприклад, сіро-бурмаліновий колір, от, сіро-бурмаліновий, да, от його тут немає. Тому ви можете написати це тут, бурмаліновий, ну там бурмаліновий чи який там, да, нажимаєте галочку і після цього зберегти нажимаєте. І воно відповідно збереже те, що ви прописали збоку. Ну, я зараз його видалю. Це якщо немає якоїсь характеристики. Все, зберегли внизу, зберегли зверху. У вас товар готовий. Тут ви знаходите, да, категорія, ну там були в мене мужські шорти. Вот, знайшли. Значить, що тут важливо? Якщо у вас, ну, от буде новий товар тут, так, і у вас не буде стояти зелена галочка. Вам потрібно, ну, як правило, ви виставляєте тут зверху галочки, і щоб всюди появились оці зелені галочки, все, це ви зв'язали товар. Заходите вже в свій кабінет, нажимаєте сюди, ви пишете, значить, це була робота з товарами, ну, це буде робота з товарами, добавлення нових товарів, якщо ви додаєте нові, якщо ви працюєте з помилками, вже якісь виправляєте помилки, то ви вибираєте там добавлення, обновлення інформації на товар. Ну, ви вже тут дивитесь, що вам потрібно, да? Але в даному випадку це буде обновлення, добавлення нових товарів. Тут пишете, ну, як правило, треба ж привітатися там, добрий день, прошу активувати наші новинки. Добавить файл.
Нажимаєте і вибираєте вже не шаблон, який ви грузили, да, а вибираєте вже оцей шаблончик, який ми зберігали. Відкрити. Все. І тут осталася кнопочка «Отправить», і воно відправилося. Далі ми чекаємо вже на вердикт, так сказати, розетки. Як правило, інколи, якщо товару дуже мало, то можуть виставити і через 2 години. Коли в них іде загрузка, ну, проходить десь там 2-3 дня. Заходите знову ж таки в свій кабінет, товари. І тут ви повністю будете бачити активні товари. Ну, нас в даному випадку цікавлять товари, які на модерації. Ви дивитесь, якщо на модерації, значить, з ними ще працюють. Нас цікавлять неактивні товари. Це ті товари, які по якійсь причині нам відхилили. Значить, ми заходимо сюди і от дивимося, да, чому нам які товари і чому нам їх відхилили. Да. От мужські труси, вони прямо пишуть, да, фото не соответствует требованиям, поміняти місцями перше і друге фото. Ну окей, ви, значить, знаходите цей товар і міняєте. Як це зробити простіше? Значить, просто нажимаємо експорт. Потім нажимаємо мої вигрузки рядышком. Бачимо, що вже експорт сформований. Загрузити. І так само, як ми бачимо, всі наші проблеми вигрузилися в Excel. Чим тут класно? Значить, ви знову ж таки бачите скриті товари, які товари скриті, чому вони скриті, фото не соответствує і ссылка на сайт, прямо на цей товар. Так? Тобто, що виходить? Що ми ну, набагато простіше працювати. Ви прямо по цим ссылкам заходите на свій товар і виправляєте оці всі проблеми. Ви їх виправили. Потім можна якісь поудаляти лишні поля, розділ статус, чого не пройшов, причина, да? Ссылка на сайт, це ми все оставляємо. І потім можна написати от рядочок, да, причини. І в рядку причини просто описати, що в товарі ви де міняли. Тобто, якщо в характеристиках, значить, зміни характеристика, бо так і пишете, там, переставив перше, друге фото місцями. І зробили тут таку табличку. Все. Коли ви зробили цей файл, повністю проробили, ви його знову ж таки зберігаєте, заходите знову в свій кабінет, от, чат, пишете робота з товарами, добавлення, обновлення інформації о товарах. Тобто у вас вже їх раз дивилися, значить, це буде обновлення. Як правило, обновлення інформації про товару трошки проходить більше часу на модерації, але зовсім трошки. Ну, тому що вони вже повторно його дивляться. Як правило, пріоритет завжди йде для нових товарів. Добавляєте вже Збережений файл, знов там пишете: "Добрий день, виправив помилки, прошу активувати товари", і відправити. Відправляєте. Тепер покажу, чому ж я казав там не тратити час, наприклад, на дублювання оцієї всієї інформації. Значить, ідете знов в кабінет pricecreator. Робота з параметрами Excel. Так, нажимаєте "Выгрузить". Попадаєте в таку цікаву табличку. Значить, у мене, правда, всі товари загружені, но ви тут вибираєте, у вас буде, значить, ви включаєте характеристики, опис, только выгруженный в XML. Якщо ви нажмете "только выгруженный в XML", значить, у вас загрузяться всі товари. Да? Вам потрібно нажати ті товари, які не вигружені в XML. Тобто ви їх вже зробили, оці всі пункти, що ми обговорили, проставили галочки, все. Тепер вам потрібно просто догрузити характеристики. Нажимайте ті, що ще не вигружені в XML. У вас тут, ну, як правило, появиться та кількість, яку ви ще не вигрузили, і скачать. Да? Ну, я зараз нажму поки що вигружені, щоб вам показати, як воно працює. Файл успішно згенерирован, скачать файл. Значить, воно буде розбито по категоріям. Це все ви можете там звузити. Ось, що нам важливо, ви тут провіряєте, по-перше, чи у вас, ну, наприклад, тут гарантія, да, ви можете раз проставили 14 днів, да, там, і просто взяли його скопіювали. Ну, не так, бачите, воно в мене. От, просто взяли і скопіювали. Тобто ви зекономили собі час. Так само ви йдете по характеристикам, да, дивитеся. Тут, наприклад, у вас буде от всі з фіксатором, да? От ви взяли і протягнули собі. Ну, те саме буде з доставкою. До речі, чомусь тут, бачите, не стоїть у мене. Значить, оплата на карту наложеним так само поставили, протягнули, продивилися. Да? Тепер що ми робимо? Цей файл зберігаємо. Там, не знаю, там візьмемо на наш десктоп, там назвемо його розетка нове. Ідемо сюди. Знову ж таки, заходимо робота з параметрами. Тепер загрузіть файл. Розетка нове, відкрити. Импортировать весь файл. Да. Все, показує, значить, скільки там строчок, все імпортувалося. Тепер можете зайти на будь-який свій товар і переглянути свої зміни. Бажаю вам успіхів в роботі. Не забуваємо донатити на ЗСУ, підписуйтесь на канал Igz spirit Life.